І всім привіт, з вами Богдан ТВ. І сьогодні ми будемо опять дивитися на вещи зі мною. Так. Що на сьогодні? Сьогодні ми будемо дивитися на книжки. Ну, будемо дивитися на англійську книжку і новость, у мене наушники. Да. Так, в общем, щось подумайте, про що це? Напишіть в коментарях, якщо сейчас догадались. Остановіть відео і догадайтесь. Це нафіг. Це англійський буквар. Англійсько-український буквар. Тут є у нас, ось що, дивіться. Тут все написано. Ось що. І переведено по-українському. Ось, бачите. І дуже інтересна книжка. Желаю вам подивитися її. На цьому я закончу і кажу вам весь здесь впервые. Можете подписаться на канал, позвать друзей. А с вами был Богдан ТВ. Всем удачи и всем пока.